Ми відзначаємо одночасно три події: свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисників та захисниць України. Вшанування Покрови Святої Богородиці має глибоке коріння в Україні. Ця традиція прийшла з Візантії разом із запровадженням Володимиром Великим християнства. Князь Ярослав Мудрий збудував у Києві церкву на Золотих Воротах як вияв вдячності Богові та Пресвятій Богородиці. Князь Володимир Мономах писав, що перемогам над половцями завдячує Богові і заступництву Пречистої Діви Марії. Традиція вшанування Покрови як берегині українського війська перейшла від руських князів до козацтва. Ця подія була одним з найголовніших свят козаків, за що отримала другу назву — Козацька Покрова. Ми з вами живемо на славній українській землі і повинні знати про подвиги запорожців, а також про наших земляків, воїнів-захисників, які сьогодні продовжують героїчну сторінку нашої історії, захищаючи батьківщину від ворогів. Пресвята Богородиця є і буде заступницею усіх українських військових. Сучасна армія від часу її створення почала активно запроваджувати козацькі символи. На прапорах українських частин з'явилися козацькі хрести і національний герб тризуб. А іменами козацьких полководців стали називати військові навчальні заклади і частини. У Конституції України сказано, що наша держава спирається на багатовікову історію українського державотворення. А у тексті гімну України є слова: «І покажем, що ми браття козацького роду».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.